У таку погоду варто налаштувати лижі та мандрувати до лісу.
Але якщо з лісом не склалося, не сумуйте. І в місті можна знайти спосіб поспілкуватися з природою, знайшовши тепле і сухе місце. Та, власне, вже й знайшли. Ви на дивані перед телевізором, а ми на природничому факультеті Житомирського державного університету. Те, що ми тут побачимо, може не сподобатись витонченим любителям суто живої природи. Тут розтинають жабенят і маринують аспидів у формаліні. А от глядачів з міцними нервами прошу залишитись. Ми йдемо до музею біологічного факультету, де повно опудал і студентів. Не дивуйтеся, побачивши людей у білих халатах. Така форма одягу традиційна для природничого факультету, адже студенти та викладачі працюють з хімікатами та природними матеріалами. Екскурсія до музею – свято. Нічого не роби, тільки слухай і дивуйся. Колекція музею складає понад вісімсот експонатів. Вони зібрані співробітниками кафедри зоології та студентами природничого факультету. Роздивитися всі експонати за короткий час ніяк не вийде. Людмила Анатоліївна, музей, ну, нібито звичайнісінький, так? Багато експонатів самих різних, але мені здається, що тут особливий дух якийсь. От на вашу думку, чим цей музей особливий?
Наш музей особливий тим, що тут зібрані всі тварини, які мешкають в нашій Житомирській області. А також тут зібрана колекція ссавців, земноводних, рептилій, птахів, які мешкають по всьому світу, які зустрічаються і в Африці, і в Антарктиді, і в Америці, в Австралії.
Людмила Анатоліївна, а коли почали збирати цю колекцію?
Зоологічний музей був заснований у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році кандидатом біологічних наук, доцентом кафедри зоології Житомирського державного університету, нині вже покійним Кеном Івановичем Копєїним.
Зазвичай екскурсію розпочинають з найстарішого експонату. З нього все і почалося. Голова зубра на почесному місці над усіма іншими. Уявіть, це мисливський трофей імператора Росії Олександра Другого. Йому більше ста п'ятдесяти років. Це подарунок Московського державного університету. У компанії своїх родичів сучасне опудало зубра приховано під склом. Від кількості пернатих очі розбігаються. Тут і розумієш, як попрацювала матінка природа над видовим розмаїттям. І це ж лише птахів.
Дуже цікавий у нас експонат – це птах-секретар. Це мешканець саван. Чому так називається цікаво, запитаєте ви так, цей птах? Тому що на голові в нього є чорні пера. Вони схожі до гусиних пер, які вставлялися в перуки судових секретарів. Це птах такий поважний, він дуже вірний своїй другій половинці. Мабуть, найвірніших птахів немає в світі. Дуже оригінальний птах, має рожеве забарвлення, це фламінго. Вони створюють колонії навколо прісних озер. Ці колонії іноді нараховують до мільйона особин. Поруч з ним стоїть журавель вінценосний. Дуже оригінальний у нього такий хахалок на голові. Це чорний лебідь. Це мешканець Австралії та острова Тасманії. Це найбільший птах от серед лебедів. У нього дуже довга шия. Вона складається із тридцяти одного хребця.
А ось найбільший літаючий морський птах – альбатрос. Розмах крил більше трьох метрів. На носі має унікальну конструкцію – зовні трубки, а усередині ціла лабораторія, у якій морська вода стає прісною. Тому альбатрос п'є солону воду, а в організм його потрапляє уже прісна. А сіль через трубочки назовні. А це найбільший птах, який не літає. Африканський страус, точніше, страусиха. Людмила Анатоліївна, от не звикла, щоб хтось дивився на мене зверху. <laughs> Скажіть, який зріст у цього чудового птаха?
Цей птах має зріст два метри. Окремі особини можуть досягати і двох метрів сімдесяти сантиметрів. Африканський страус з грецького означає горобець-велетень. Раз це дуже великий птах, то, відповідно, яйця відкладає теж дуже великого розміру – двадцять сантиметрів. Важить одне яйце страуса до двох кілограмів. Щоб відварити вкруту одне яйце, потрібно затратити сорок хвилин.
Уявіть собі, скільки сили потрібно для того, щоб пташеня попало на цей світ. Близько години пташеня з усією силою викльовується із яйця, тому що яйце має надзвичайно товсту стінку до одного сантиметра. Близьким родичем африканського страусу є також американський страус нанду. Чим же ж відрізняються ці два птахи? Африканський страус, по-перше, він має більші розміри тіла, і от нижня кінцівка його містить два пальці. Нанду, американський страус, має три пальчики і менші розміри тіла. Якщо цей птах досягає, африканський страус досягає трьох метрів, то нанду півтора метри.
Вилупуваті оченята з-під довгих вій та довгі ноги. За життя ця страусиха, мабуть, була мрією кожного солідного страуса. Сьогодні вона – окраса музею. Ця тварина мені схожа зовні на ящірку, але, мабуть, нічого спільного з нею немає, окрім е, такої луски, так?
Так. Так, це броненосець, це савець. Савець, який мешкає от в Латинській Америці, дуже цікава тваринка, вона заривається в ґрунт, може швидко бігати, але особливість її не в цьому. Особливість полягає цієї тварини в тому, що вона може затримувати дуже надовго своє дихання, до шести хвилин. От це дозволяє цій тварині гарно плавати, от довго плавати, і ця тваринка може переходити річку по дну. До речі, м'ясо цієї тварини має білий колір і жителями Америки вживається в їжу, вважається дуже цінним делікатесним м'ясом.
У музеї зібрано захоплюючу колекцію комах. Око вразять метелики, а свідомість затьмарять величезні таргани. Розмаїття черепашок-молюсків, наших прісноводних і морських. Не очікувала, але найцікавішим було розглядати властивих нашому Поліссю звірів. Ну зізнайтеся, хто зустрічав віч-навіч борсука, бобра чи видру? Хоч вони, кажуть, і дуже розмножилися у наших краях, та й так, що на них вже й полювання дозволяють. Отож, а тут роздивляйся собі.
Ні, не сідайте.
Не можна. Це наш експонат.
На що це схоже?
Це хребець синього кита, найбільшого ссавця у світі.
Це один хребець, ота ланочка, з якої складається весь хребет?
Так, це лише одна ланочка.
Нічого собі. Синій кит – найбільший мешканець Землі за всю її історію. тридцять метрів довжини і сто п'ятдесят тонн ваги. Дивно, що найбільше земне створіння харчується мікроскопічними водоростями і рачками – планктоном. Серед експонатів музею є справжній китовий вус – фільтр, що дозволяє гіганту зібрати оту дрібноту з води. Нічого спільного із зубами ці утворення не мають. Еволюція виробила їх із піднебіння. Справжня щітка з роговиці. Тримаючи один лише вусик у руках, уявляєш масштаби створіння. На перший раз вражень досить.